Не загубивши м'яч. Схоже на те, що Ігор Скоба та Сергій Ференчак сьогодні обидва розташовані у центральній зоні. І один із них там почергово удар! І м'яч в сітці! Оболонь відігралася! Достатньо швидко пивовари на вісімнадцятій хвилині відіграються, роблячи рахунок один один. Удар несподіваний, здається, вдалося завдати футболісту київської команди. Не чекав цього голкіпера, чесно кажучи, я не чекав, що таке миттєве рішення зараз прийме Вадим Панас. Ось він удар. Сергій Веремко не зумів потягнути м'яч, який спрямовувався точнісінько у кут воріт. Дивіться, яка стрімка комбінація. Валентин Слюсар віддав на Бориса Баранця передачу. Той повернув Слюсару, Слюсар далі, швиденько. Все відбувалося дуже швидко. І насправді миттєво тут мислення футболістів київської команди, як на мене, перевершило рівень мислення, швидкість мислення гравців кримської команди. Просто не чекали такого стрімкого переходу і завдання удару по воротах саме такого від своїх сьогоднішніх гостей. Гравці Севастополя. один один. Інтрига знову відновлена.